Наша подорож через роки наповнена інноваціями, самовідданістю та сміливістю. Щодня родина компанії «BIOPHARMA» збирається разом, щоб рятувати життя. Велика частина компанії «BIOPHARMA» – донори та працівники плазмацентрів. Їх нині функціонує десять. Але до дві тисячі двадцять сьомого року ми плануємо збільшити кількість плазмацентрів до тридцяти. Тут донорська плазма піддається шоковому заморожуванню при температурі мінус сімдесят градусів Цельсія і передається на завод. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у місті Біла Церква ми збудували з нуля єдиний у Східній Європі завод-фракціонатор для виробництва ліків з плазми крові. За рік наше підприємство може перетворювати на ліки один мільйон літрів плазми. На сучасному обладнанні плазма проходить через серію технологічних стадій і перетворюється на ефективні лікарські засоби. Ці якісні та безпечні ліки рятують життя військовим, пацієнтам з онкологією, первинними імунодефіцитами, неврологічними захворюваннями. Російське повномасштабне вторгнення на територію України кардинально змінило життя десятків мільйонів українців. Через обстріли росіян в містах зникало опалення, зв'язок, вода та світло. Було складно, але це не зруйнувало, не зупинило нас. У найскрутніші часи наша команда вистояла, і ми стали ще сильнішими. Кожна крапля донорської крові, кожне дослідження, кожний новий препарат – це черговий доказ нашої незламності, нашої свободи, нашої перемоги. BIOPHARMA. Разом ми рятуємо життя.